Розберемо дуже простий, тим не менш дуже цікавий спосіб закриття петель гачком. Такий спосіб не дозволяє полотну закручуватись і гарно тримає форму. Отже, заводимо гачок під цю петельку, тепер в петлю, захоплюємо ниточку, протягуємо її крізь цю петельку і тепер пров'язуємо стовпчик без накиду. І повторюємо так далі. Гачок під ниточку, в петлю, захоплюємо петельку, протягуємо її крізь цю петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду. Виходить ось такий край.